Збірна з греплінгу та панкратіону готується до чемпіонату світу. На тренування в Южне приїхали вісімдесят спортсменів і спортсменок. Це всі вікові групи, найстарший склад – юніори та кадети. Серед присутніх на зборах Вікторія Синявіна, дворазова срібна призерка Всесвітніх ігор. В Южне досвідчена спортсменка приїхала вдруге. Попереднього разу це було ще у дві тисячі одинадцятому році, коли в Олімпі проходив чемпіонат Європи. Вікторія захищала честь нашої країни на килимі. Борчиня з Сумської області Вікторія Синявіна там проживає та тренується.
Даже і не знаєш, як туди повертатися, тим, тим паче я з дитиною.
Ви з дитиною на зборах?
Да, звичайно. Вона в мене, я вже не знаю, це, напевно, п'яті збори, що вона зі мною. Вона в Болгарії, в Заросляки, була тут, потім ще сюди приїде. Вона десь тут бігає маленька. Вон, бачите, бореться вон, да, з хлопчиком. То моя дівчинка.
А вона теж займається цим видом спорту?
Ну, я її дуже сильно не напрягаю. Виступає на змаганнях, вона е, чемпіонат області виграла. Е, з хлопцем боролася, тому що, тому що дівчат немає, тим паче такого віку, як вона, зрозуміло?
А скільки їй років?
Їй вісім.
Попередні змагання, в яких брала участь українська збірна, це чемпіонат Європи. Команда посіла третє місце. До цього борці й борчині стали першими на всесвітніх іграх. Змагання проходили минулого року у Саудівській Аравії.
В Южному, якщо чесно, я вперше, але збори дуже класні. Мені все дуже подобається. Зранку ранкова зарядка, потім перше тренування, друге тренування. Останні змагання були це чемпіонат Європи з греплінгу в Греції. Чесно, було дуже важко, тяжка підготовка, зброс ваги. Дуже тяжко було, але дуже класно. Я зайняла перше та друге місце в своїй віковій категорії.
Це якісь дві категорії чи дві медалі?
А, так, це дві медалі і дві категорії. Тобто це греплінг ноу-гі та греплінг гі.
Це два різних напрямки?
Так, греплінг гі – це боротьба в кімоно, греплінг ноу-гі – це боротьба без кімоно.
На попередніх змаганнях на чемпіонаті Європи став третій, на чемпіонаті світу по юніорам став другий. Ну і чемпіонати України виграв перші місця.
Наскільки для вас важливо представляти Україну на міжнародній арені?
Це дуже важливо, тому що треба повідомляти людям про те, що Україна – це Україна, і те, що в нас іде війна. І це дуже важлива країна для світу.
Тобто ви використовуєте змагання як можливість повідомити, так?
Ну, звісно, треба говорити про це всьому світу.
І яким чином ви це робите? Спілкуєтесь там з журналістами чи, чи спортсменам розповідаєте, як це відбувається?
Ну, у нас є прапора, на яких ми розвіш... які ми роз... повинні розвішувати на цих е, змаганнях. Спілкуємось з, ну, з журналістами, з тренерами з інших країн, з спортсменами з інших країн.
Греплінг та панкратіон не є олімпійськими видами боротьби. Представники цих напрямків єдиноборств зауважують, що працюють над тим, аби вони увійшли до програми Олімпіади. В Южному греплінгом та панкратіоном не займаються, та попри це борці й борчині вільного стилю можуть долучатися до тренувань.
Вони не є різними, це є суміжні види спорту. У нас одна міжнародна федерація греплінгу ю ві ві. От, ми слідкуємо за успіхами спортсменів Одещини, от, всіх їх знаємо, товаришуємо разом з ними на навчально-тренувальних зборах і на республіканській базі зустрічаємося. Часто у нас бувають і спільні тренування з представниками вільної боротьби. Ми є лідерами в даному, в даних видах спорту і панкратіоні, в греплінгу на світовій арені, тому є дуже популярними, вони представлені у всіх регіонах. От, я думаю, що в майбутньому і в Южному обов'язково буде філія наша, вже є, ну, напрацювання в даному напрямку. Тому, ну, досить потужно ми йдемо вперед. Всі розуміють, в яких умовах нам доводиться працювати, але ми намагаємося на це не звертати уваги, а дякуючи нашим воїнам і тим людям, які зараз боронять наші кордони, ми маємо можливість підготуватися. Я думаю, що ми, ну, їм віддячимо своїми перемогами на спортивному килимі.
Чемпіонат світу відбудеться у Казахстані в жовтні.